Приходом в Україну радянської влади розпочалося активне переслідування церкви і винищення духовенства. Не оминула це участі плетеного Ташлика. Місцевий піп, щоб рятувати себе і свою родину, оселився за селом, подалі від людського ока, біля річки, де завів собі господарство і випасав корівок. Але назву балка отримала не завдяки попу, що тікав від радянської влади, а завдяки його сину. Було десь це у 30-х-40-х роках. Син попа, який вже був дорослий, мав дружину і сина, страждав психічним розладом, як виявилося потім. В один не зовсім прекрасний момент його дружина і дитина зникли. Крім того, почали зникати люди, що жили неподалік. Але в ті страшні і важкі часи це була не дивина. Однак якимсь чином попівський син себе видав. Люди знайшли у балці серед заростей дерев у величезному кам'яному погрібі і дружину, і дитину вбивці, і ще біля десятку вбитих людей. Чи це було насправді, чи це легенда місцевих старожилів, сказати важко, бо документального підтвердження цієї історії немає. Але вам з упевненістю покажуть, де була хата попа і її залишки, і добротний кам'яний погріб стоїть і донині. Але зараз він не у балці, а на окраїні поля. Балку розорали, а його місцеві господарники не чіпають.